І всім привіт, друзі, з вами я, vtr97bg, і сьогодні ми з моїм лучшим другом, ось він. Не буду казати його ім'я, бо це не можна так. <laughs>
Хай, хай!
Будемо грати в Ага, Super Bear Adventure.
Super Bear Adventure.
Так, і це така гра, там, де нам треба проходити місії, да? Да?
Ну, надо тут нам спасати медведей.
Ну да, і Ага, і заробляти очки.
Їх рятувати.
Ну, коротше.
Бо по лору ігри наш брат, ну, брат цього головного героя, він став сумасшедшим, почав производити фіолетовий мед, і цим фіолетовим медом захватив, типа геть усіх животних. І вони стали його підданими.
Жесть, друзі. Я в шокі.
Отакий от лор.
Так, друзі, зараз ми. О, я ж міг прямо в кольцо попасти, да?
А?
Я можу прямо в кольцо попасти.
Да. Ну, туди, кстати, м'ячом.
Я попав в кольцо.
Ну, туди, кстати, було б добре м'ячом. Так, що ми робити будемо? За кулісся підемо?
Давай за кулісся попробуємо. Де ти? Де ти? Я.
Все, я ззаді. Я вже пригаю.
Де? Де я не бачу.
Ось я.
А, все ти, блін.
Пішли. Пішли за мною. Ой. Ой-ой-ой, я упав. Подожди мене там.
Я зараз попробую отак от пройти, короче.
Будь ласка, почекай мене там.
Я тут. Жду тебе. По відео подивишся, короче, тут.
Окей, давай, давай, я теж жду.
Де ти?
Ой, жди мене. Помилився, вибачай.
А, это. А, ось тут.
Дивися, залазиш на цей стул.
Так. Чого ти? А я не понял. Я заліз! Я заліз!
А там надо кое-що даже важке зробити.
Так, друзі. О, тихо, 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 вау! Тихо, тихо, друзі. Я впав.
А, це не вдалося в тебе.
Угу. Я зараз ось допрыгаю.
А мені кое-що надо зробити.
Зараз Я трошки перепрыгну. Що в цих в домах, типу, такі ушки, типу?
Що?
В домах ушки такі, типу.
Які ушки? А, це типа медведячі ушки.
А, да?
Угу.
А, ніяк не виходить. Ладно. Може, в другий раз попробуємо, добре?
Давай тоді знаєш куди?
В наступний раз. Давайте тоді зараз.
Ти де? А, ти ж тут дерево вдарив.
Давай погуляємо в хованки. Хто считає?
Я не хочу ще так зараз.
Окей, давай я перший, а потім ти.
О, я.
Пішли.
<laughs> Я за цей ганяється. <laughs>
Ні-ні, отпусти, отпусти, отпусти. На Б отпусти. На Б отпусти.
О-о-о!
Все, дай мені. Все, це мій камінь.
Ей, що ти вкрав?
Я його в річку піду викину.
Я зараз його на те приміню.
Так. Пішли зі мною.
Так.
Давай. Я тут стою по центру, а ти йди ховайся. Тільки в біоми заходить нельзя. Тільки на цій карті.
Так ти прошлого разу заходив в біоми.
Так то був не біом, то була главна карта. Все, давай, я считаю.
Де ти? Я не бачу тебе.
А я там шукаю в одному місці, де мені не видно.
Ні, а реально, а де ти? А, я понял, де ти.
Давай, я считаю, ховайся.
Хоча ні, я не понял, стой, де ти? Стой.
Ховайся. В тебе є 60 секунд.
Покажи мені. Ти покажи мені, покажи мені. Стой, покажи.
Угу. А що я? А що я?
Я не бачу твого цього. Де ти? Стой. Я понял, короче, де ти.
Давай.
Так.
Давай, ховайся, в тебе є 60 секунд, я считаю. Поки що відійди.
Так.
Там мені треба його.
Так, друзі, давайте зараз знаєте, куди сходимо. Ми зараз давайте, друзі, сходимо зараз. О, я знаю ідеальне місце. А, ні, сюди можна. Як тут можна спрятатися? Давайте не знаю. Давайте отак от сюди, все. Да. Сюда. О, і туди, друзі, давайте. Так, сейчас.
Все, я все. Минута пройшла, я йду. Так, дай, будь ласка, подсказку. Ти біля магазину чи ні?
Нет, даже близко нет.
Так. А, ні, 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 ти мені набрехав.
Я не біля магазинів зразу кажу.
Ладно. Я вірю. Ні, ні, ні. Та я тут пліти не було.
Не було, да.
А, ні, вони прогинають. А що я понял? Ні-ні-ні, де ж А,
Quatro, vem, de quatro, vem, de quatro, de quatro, de quatro, fica de quatro, vem, de quatro, fica de quatro, vem,
Це гарне місце. Це гарне, друзі, це дуже гарне місце. Так. Сумарай не. Назар, я тебе бачу, ти. Ой, ти дуже близько. Тихо, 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 тихо.
Тут даже світиться ще не було. Ну, тут стоять. Ой, ні-ні-ні. О,
Так.
Де?
Мене нема.
Де? Ти за предметом чи ні?
Ні.
А, так подожди, так ти маєш бути за предметом, бо я тоді твій нік можу побачити. Давай тоді вставай предметами, а поки що я шукаю, давай.
Сейчас подожди.
Давай.
Сейчас, подожди. Мне треба. Сейчас, подожди. Блин, де ти?
Ай.
Де ти був?
Так. Ай. Що? Що? Дивись тобі? Ну це точно не ти. А де? Ні, ні, не прогинається.
А де ти?
Це що за квіт?
Я тебе не бачу. Я тебе не бачу.
Подожди, а це дерево тут застояло? Ні, стояло. Оце дерево тут застояло? Ні, да, стояло.
Що мене не бачу?
А! Ні. Ні. Де?
Я ж убіг.
Так, убегать нельзя.
А, да?
Да.
Ладно.
Ой, а ты все равно не бот. Ладно, проиграл. Давай, тепер мене. А, стой, я прям ударить маю. О, ну що це? Три.
Було, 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 було.
Не було. Ти не вдарив, ти мене вдарив, ти мене вдарив.
Було, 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 було. О, да, було.
Да не було, алло.
Ти бачиш, я відпав? Ну, то було, я те ударив. Ось сюди тут було. Ну,
Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
давай. Все.
Де ти?
І вот, все, я те зловив.
Що ти за мною був? Все, оце вже було. Ладно, друзі. Було, тому я зараз буду.
Рахувати до 50.
Да, я буду, наверное, стоять отут. От все, я тут, я тут.
Ні-ні-ні-ні, іди там, де я. Да. Хорошо.
Все, друзі, я тут буду использовать зараз от таке. <laughs>
До речі, це ж твоє перше відео із твоїм другом?
Ну да, це моє перше відео. Ну що, мій виходить?
Тому підписуйтесь. Ні-ні-ні, почекай, будь ласка.
Друзі, і це, і я, друзі, і я хочу сказати, друзі, що це не тільки моє перше відео з другом, а ще це моє перше відео в цій рубриці.
Ємою, булечка. Все, давай. Угу. Нова рубрика.
Тому, друзі, да, нова рубрика для мого каналу.
Нова рубрика.
Так. А підсказку дай.
Пісок.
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 Десь там.
Біомотепська пустиня.
А кстати, друзі, цей прячеться він може.
Знаєш, що таке? Ні-ні, тут нема, тут нема.
Прячеться він може дивитися в телефон свого друга, щоб давати підсказки, де він.
Да-да-да-да. Пісок, пісок, пісок.
Пісок, да?
Да.
Пісок, друзі, може бути і отам.
Ні-ні-ні-ні-ні, це не считається.
А, друзі, я, конечно, понял.
А може.
Друзі, я, наверное, понял. Я, наверное, понял, друзі. Може, це там. Або викладач, отут. Друзі, я, наверное, понял. Друзі,
Я спалився.
так Назар, так ти сам же казав, що, ну, що не можна біоми прятати.
Так а це ж не. Така. Так подожди, так це не біом.
Це біом.
Це переход в біом. Щоб перейти в біом, це треба там телепортуватися. А це.
Так, тебе тут немає.
Я тебе бачу.
Ти за якогось блоку гуляєш, да?
Да. За коробку.
Я якусь ще коробку.
Ти так близько, но так далеко. Даже ось о подсказку, ну ти ж мене маєш ударити. Дві, ось я. А от я воно там знизу.
Оба.
Дивися, даже я тобі ось ось підскажу.
Друзі, це зараз.
Я оно там.
О, реально?
Ось на цій ось штуці зверху. Ой, не тут. А де? Вийди. Де, ось, виходиш і ось отут.
Ага. Зараз, друзі, я постараюсь. Стоп! А це не.
Привіт. Ось я вийшов. Ку-ку.
Де, не бачу.
Ку-ку, мой мальчик, наверх подивись.
А, ти ж читерюга, ти ж така.
А я такой. Ой. О!
Що?
Нема, я тільки що пройти прям таки сюди. До речі, друзі, я вам хочу розказати, те, що я професіонал, а я тут.
Привіт! <laughs> А, так я там вдарив, ні? А де ти? Де?
Я замансив. Я професіонал у цій грі, і тому я вашому знайомому другу vtr97bg буду допомагати в ній розвивати.
Та ти... Та стій, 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 стій. Та подожди, ну, назад, подожди. Та дай це. Було, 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 я те торкнув, я те торкнув. Та ти торкнув, назад, та все, я те торкнув. Да я торкнув те, ні?
Да. Було. Давай вже щось друге. Ой, давай я ящики пооткриваю.
Які ще ящики?
Ну, а ті, я що з яких типа, типу.
А, я понял. Друзі, на цій ж карті є всякі ящики, щоб ми могли це.
Ні, не ящики, а щоб одежу отримати.
Ну да, це всі аксесуари там. Я віддихаю, блін. Так, а це магазин.
Так, я відкриваю, у мене ящики.
Так.
Ой.
А який мій ящик? Оце 100 якийсь який?
Так у тебе ще немає грош. Ні, ось у ящики в тебе не. О, в тебе є. Дивися, ось оці.
Що я відкриваю?
Да. А ну, ти... Ні, ти скажу лучше ці бандит.
Та ні, я зараз відкрию.
І дивися, ти ще можеш ще один відкрити.
Ні, я не можу. А, можу?
О, мороженое на голову.
Ні, я свій мороженое не хочу. А як маску цю одіть вообще?
Я хочу стой. Ось о хрестик.
Одіть як?
І листаєш. Дивись. Де ось о, маска.
Я її вдіваю.
Да.
Друзі, я її вдіваю, бо.
В тебе і ця маска є, і ця маска є.
Друзі, це маска Дріма, можна сказати.
Ну.
Стой, а як її вдіть?
Ні, це не маска друга.
Як її вдіть?
Ти вже її вдів.
А, да?
Все, да, виходь. Все.
<laughs> Диви на мене, друг.
Добре.
<laughs>
Так, давай. Зачекай, стій, стій, стій на місці.
Я хочу.
Стій на місці, я тобі кое-що хочу зробити.
Та чо, я не хочу, я хочу територію звідти.
Куда?
Ладно, я до тебе, я до тебе, я до тебе.
Давай, іди сюди, я тобі кое-що показати.
Ай. Давай, показуй, блін. Ну.
Підійди прямо до мене впритик. Стой, стой, стой.
А, Да хочеш мене вбити?
А пішли в черепашу до... Ні, подожди, подожди, пішли в черепашу долину, я тобі кое-що маю показати.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, а? Пошли. Відео робить. Але в мене вже 16, але нічого. У мене вже можна, так. Ну,
Ой, що, ти де?
не понял.
А, ти вовк, іди до мене. Іди.
Стой, стой, на, получай.
Ой, ти мені хп зніс.
Та ти мені теж зніс.
Я включив ту штуку, щоб зносити хп, все, я її відключаю.
Та ну! То що, на мене Так, дай, дай.
Я вже відключив ту штуку, щоб...
Да дай мені вже не це. Я хочу вже. Мені треба. Так, друзі. Я ще за мене тут забрав. Друзі, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, жміть колокольчик і підписуйтесь на мій канал.
Почекай, я щас підійду. О, давай.
Пишіть коментарі за таке гарне відео з моїм другом, да.
І чи вам сподобалось це відео, щоб було таких відео побільше?
Ага. І підписуйтесь на мій канал. А <laughs> з вами був я, Дмитро всім бага. І всім до побачення!
Пока-пока.